Усім привіт! Я хочу сьогодні записати трохи такого плану відео, не те, як стандартно буває, кажуть, що які монетки краще купити. Я скажу те, які монети краще не купувати або взагалі тримати їх у мінімальній кількості, щоб не було такого, що вони, якась там от монетка займає п'ятдесят відсотків а, в кількості от, по собівартості від всього портфеля. Ось, на момент купівлі, як мінімум. А, взагалі, ще десь більш ніж два роки тому я почув таку фразу від одного каналу. В принципі, був файний канал в Телеграмі і досить часто залітали в сигнали файні, але останні десь рік-півтора вже начебто не знаю, що сталося з керівником цього каналу, власником, і просто сигнали, як то кажуть, як пальцем в небо. От, у нього була все одно така файна фраза, що ніколи не купуйте на велику кількість капіталу біржові токени. Будь-яка б там біржа не була. Ніколи не купуйте. А, пояснюю чому. Біржові токен – це один із найбільш волатильніших, спекулятивних, а, керуючих е, монеток органами державних структур, компаній і тому подібного. Тобто, якщо ми подивимося, візьмемо до прикладу, а, хай там буде B N B-шка, наприклад, та? Ну, подивимося на B N B, і ми згадаємо те, а, які вона мала падіння, які вона мала А Т Ш і тому подібного. А, згадаємо, а, ну, за два роки приблизно, наскільки було фада в неї. І фад йшов фактично через державні структури, через регуляторів і тому подібного. Давайте ми а, переглянемо ось такий от момент. А теж був шістсот баксів. Два рази він пікав. От. У нас було ось такі падіння. Просто зверніть увагу, з шістсот чимось баксів та шістсот п'ятдесят впасти пізніше до двісті шістдесят. Ну, це більш ніж а, в два рази монетка склалася. Пізніше вона знову так само виросла. І пізніше вона склалася а, навіть ще більше, ніж два рази, ніж попередній раз був. Падіння було колосальне. Зараз накопичення, все ще це рахується накопиченням. І монетка реально може знову полетіти сюди, але знову ж таки, знову ж таки, ніхто вам не дає гарантію, що, а, що ось вона полетить, наприклад, а, таким чином, та, що отак буде памп, наприклад, зі сьогодні триста вісімдесят один бакс, та, що вона піде там десь до майже шістсот. Та? Ось, такого ніхто не гарантує, ніде такого ви не знайдете і ніхто вам цього не скаже. Скаже всі, та, є вірогідність, так, вірогідність є багато у яких монеток.
А, дійсно, монетка якби біржа не скамнулася. Ось, якби вона скамнулася, біткоін реально можна було побачити і по десять тисяч доларів. А, згадаємо ситуацію з тою самою скам біржею а, українською а, кью ем о. Вона дуже а, настільки всіх а, збанк-, ну, зробила банкротами, деяких просто ліквідував позицію. От просто подивіться а, за ось цей весь час. От що це? От дивіться, це з початку двадцять другого року. Так, це, а, оце був памп, і тут ще був памп, тобто тут оцей от момент, це фактично а, був а, на ес ем ем ще. Та? Тобто це були якісь новини, публікації, а, типу в Європі, європейські там стандарти. Сьогодні за останні два роки майже нічого ніде не чутно. Всі, а, всі, хто а, в ком'юніті казали, що цей проект схожий на скаміну, або що це монетка постійно падає, ні одного немає, зверніть увагу, ні одного разу немає, щоб вона хоч якось спробувала тако вийти, імпульса, об'єми а, просто мінімальні. Ось тут в один, в один день був за двадцять чотири години навіть десять тисяч доларів оборот не був. Обіга взагалі нема. А, до речі, я нас привітаю, залишилось буквально два місяці рівно а, до халвінга біткоїна. Ось. А здавалося, це так далеко. Вже місяць пройшов з того моменту, як я звертав на це увагу. Ось, тобто такого плану монеток. Біржові монети ті ж самі можна взяти. А, ну, візьмемо, а, ну, я не буду казати про Kuna точка ай о, українська біржа, співпраця українська повністю. Теж у нас скамнута якась, там дуже величезні комісії почали тоді піднімати, просто діставати любі бабки з людей. Пізніше вивід на карту напряму перекрили. Ось, ще було, вроді би, до початку а, двадцять другого року, десь на кінець двадцять першого чи початок двадцять другого, щось таке приблизно, тоді пригадується, аналізував, на публікації в мене була на каналі в Телеграмі. А, монетка від біржі, Exmo, наприклад, Exmo. От, Exmo Coin. Подивимося зараз, це теж біржева. О, тобто, фактично, і дивіться, зараз подивимося за останні роки, що в неї є, просто вкаталося в дно. У неї фактично це все накопичення можна рахувати, якщо це дійсно накопичення, та? Але у неї, у Exmo, та, об'єми Кілька разів більше хоча б за кожен день. Тобто, фактично, фактично, а, це теж, можна сказати, прямо до скаму, просто подивіться, від десяти центів, та, впасти до менше, ніж одного цента, а взагалі півцента накоштувало. Тобто це настільки укатали, і Челі каже: I'm very I'm bullish on Exmo. Угу. Bullish. <laughs> Тільки а, фактично за той час, коли у нас альткоїни багато постріляли вже за останні там скільки там місяців, десь три-чотири місяці, як bitcoin виріс, як капіталізація ринку виросла, на цьому во у нас зміна в ціні а, в нуль цілих нуль нуль два цента собівартості. Дуже великі прям надії дає, дуже десь там піариться. І M N T та M N T, оце дійсно один із тих проєктів. Біржа тоді мала а, собі свою назву. А, тоді у нас був BitDAO. Біржа його дуже рекламувала, казала, отримуєте BitDAO, це як було з B N B-шкою завжди, і ви будете отримувати реварди в інших монетках, і бла-бла-бла-бла-бла. Тобто це була фактично аналог. Аналог, та? І просто подивіться, від моменту, який а, там BitDAO обміняв на Manta, от, BitDAO теж дуже сильно вкатався, він коштував приблизно три з половиною долари, десь не дуже далеко вартість була його all-time high, як у Cardano, бо Cardano теж було десь три і два долари, наскільки пригадую, щось таке. Тобто там одне від іншого не дуже сильно різниця була. І BitDAO, він же ж Manta, він впав фактично до тридцяти центів приблизно. От. І навіть ще навіть нижче падав на фоні того, коли у нас bitcoin пікнув десь шістнадцять тисяч. От, трохи більше, ніж рік тому. От, і він відновлюється, він поступово відновлюється. Я, звичайно, продав і купив на нього більш перспективні, на мій погляд, проекти. Точно не пригадую, з, з, з нього перевів в яку саме монетку, але фактично монети я купував за останнім часом: це Solana, це Atom, це там Filecoin і тому подібного. Як на мене, це більш перспективніші монетки, краще я зафіксую, наприклад, збиток а, якийсь там відсоток, чи п'ятдесят, чи вісімдесят відсотків по якійсь монетці. От. А, але там, знову ж таки, в, в BitDAO у мене не було там ні сотні доларів, там було менше ніж сто доларів, тому мені, як це кажуть, а, не страшно було і, як то кажуть, пережити переживу, бо в любому випадку зароблю ще багато зверху. Але також кажуть інвестори, що Manta, в принципі, купувати сьогодні, якщо брати це як інвест-ідею, далекоглядно, та, то може, може мати дуже, ну, так би мовити, файні перспективи. Тобто побачити знову там по три бакса, можна типу п'ять баксів all-time high.
Є вірогідність, але це знову ж таки вирішити кожному. Купити на незначну кількість манту можна. А, якщо брати там інші монетки, я не буду казати ні про Huobi, там Coinbase і всі інші біржі, бо там, в принципі, вони самі по собі навіть і без піара, вони, а, ну і про них багато хто знає, і десь зустрічає, і у них свої монетки, якби, як то кажуть, об'єми є. Об'єми є, як, як би хто не казав, ейч ті, Huobi токен, та, ось, наприклад, Huobi токен. Якщо ми подивимося навіть на нього, а, в порівнянні, звичайно, ситуація краща, але не дуже сильно. То він перейшов, як така, як то кажуть, ну, в момент, е, ну, накопичення, хай буде це так. От, але він дуже сильно скатився. От, подивитися, де він тут був біля тридцяти доларів і коштує по баксу, ну це, знаєте, на двадцять дев'ять, на двадцять дев'ять доларів нижче собівартість. От, з моменту попереднього булрана, і це, ну, це дуже негативно, бо фактично, якби у нього була б дуже сильна, сильна така підтримка, та, о, то мав би зараз коштувати він вже десь чотири-сім баксів, десь тут от. Якщо брати візуально в порівнянні, та, наприклад, там, як трендова йде лінія от, росту, побачимо тут, що а, у нас за цей час немає висхідного, в нього до сих пір ведмежачий а, стан на монетці, тобто він теж просто падає і падає. От, але, як то кажуть, все одно Huobi вона живе і нічого про скам не каз-, не кажуть ніде. От. А, що можна ще сказати? Що можна сказати ще? Наприклад, якщо брати те, що, наприклад, у мене, так, ось, те, що у мене знаходиться у портфелі, у мене немає, наскільки правда, взагалі вже не залишилось ні однієї монетки біржової. Ось, у мене Cardano, Cosmos, Ефір, Chainlink. Ось дивіться, просто як у мене алокація йде, та? Алокація. У мене, звичайно, немає bitcoin. Але це мій вибір особистий, я про це вже неодноразово нагадував, що так, я bitcoin буквально не маю, у мене там bitcoin десь отут, от, менш ніж сто доларів навіть, але хай лежить, просто лежить. От. Просто хай лежить в мене він для кількості. Бо я прийшов сюди, в принципі, як то кажуть, залітати на проекти свіжі, на новенькі. Ось, тому такі то справи. О, тобто в мене немає ніде тут якоїсь скаміни. Звичайно, по Polkadot дуже погана ситуація, але, ну, хай лежить.
Закривати в збиток в мінус дев'яносто баксів майже я не хочу. Вона потроху росте, росте, росте. Тому хай буде. Ось. І далі, і таких монеток, і ми ну, поговорили про біржі, і тепер поговоримо саме про щиткоїни, там всякі мемкоїни і тому подібного. Теж ніколи не тримайте їх більш навіть ніж на десять відсотків, якщо ви прям спекулянт, якщо ви прям хочете азартність, максимум десять відсотків а, від свого портфелю. Тобто, щоб у вас алокація була та десь, наприклад, альткоїни файні, котрі йдуть стабільні, це десь відсотків тридцять-сорок, bitcoin ще хай там буде десять-п'ятнадцять, це моя рекомендація, щоб не менше. А, висока ліквідність альткоїни, які, скажімо так, знаходяться десь там десь топ тридцять п'ятдесят в таких межах, так, по капіталізації, які, в принципі, може стрельнути, а може, ну, може вдруг один із якихось скамнеться, або нічого не буде, та? Буде стояти як біржовий токен якийсь на дні і все. От, таких, наприклад, теж десь максимум двадцять відсотків, та? І там різних альткоїнів, по типу, як, якби в мене самоєд, де він тут, ось, та? На відсотків десять, ось, і все. Тобто, виходить до сорока відсотків. Більш-менш нормальні такі альткоїни, стабільні, які є технології, інтеграції, і, ну, розвиток реально йде. Відсотків п'ятнадцять, тобто вже майже сімдесят відсотків, це виходить у нас з біткоїном ще. Також відсотків десь тридцять максимум, це от прям максимум, більше точно двадцять тридцять. Це у нас йде монетки, які ближче топ п'ятдесят, і десять відсотків це монетки типу самоєд. Все. Це такий портфель, як то кажуть, і азарта трохи є, і фундаментальної такої стабільності є від скама. Як то кажуть, якщо половина портфеля скамнеться, то інше його перекриє. І ви не втратите, ну, грошей, які ви внесли, як мінімум. А може, все ж таки і заробиться зверху ще додатково, що буде, а, як то кажуть, все одно приємно. От. Такий досвід. Ось, тому такі-то справи. А, пригадуєте, я там робив для блогу, так би мовити, запускав такий візуальний проект. А, портфель зробив із монеток на сто баксів. Ось п'ятнадцять баксів зверху зароблено. Ну, не повно, тут майже чотирнадцять. Але враховуючи, що ось це от мінус, воно враховується теж. Тому якщо брати самоєд в нуль, та, то плюс, ну і виходить майже двадцять.
Саме все одно підросте. Ось. Це тестовий портфель, коли, яку я складав його, а коли bitcoin був від шістнадцяти до вісімнадцяти. Я вже точно не згадаю, але портфель тоді мав десь три тисячі доларів. Так, три тисячі доларів він тоді вартість мав собі. Найбільше це все одно Trust Wallet. От, токен такий, монетка гаманця, вона впала найбільше. Ось, в цьому портфелі. І якось так. От. Тобто, в цілому, навіть, навіть незважаючи це все, атом навіть тут майже в нулі знаходиться. Тобто це рік пройшов, і атом до сих пір в накопиченні. Давайте ми навіть його відкриємо, подивимося. Ось, звичайно, це без теханалізу такого, там нічого такого не роздивляємося. Це у нас накопичення. Тут все зрозуміло. Тут було, дивіться, тут накопичення зона, ми над цією фактично знаходимося. Тобто було нижче раніше накопичення, зараз трохи вище накопичення, і подивіться, які були тут у нас а, палки вгору. Тобто у нас десь з дев'яти баксів, дев'ять-десять баксів, та, вилітав а, до сорока. Тут зараз ходить від десяти десь до скількох? Десь до п'ятнадцяти, та? І це, бачите, така звужується. І фактично, реально, якщо він зробить п'ятдесят баксів за монетку хоча б, це буде досить такий, ну, крутий а, X в портфелі. От. Навіть сьогодні хтось там каже, що типу, о, втратив момент, там коли по сім баксів був, по шість. Чесно скажу вам, от відверто. А, не слухайте, бо купити сьогодні по десять баксів, зробити з нього чотири ікса впевнених в перспективі, це дуже файно на такому проєкті, де ви ще до чотирнадцяти відсотків стейкінгу отримуєте свої ж монетки. От, ну, це перспектива, це реально перспектива для інвестора, це дуже-дуже такі файні умови. На цьому, в принципі, все. Думаю, ви зрозуміли, що я хотів вам донести, а, що краще не робити, та? І як правильно а, керувати своїм портфелем, і куди саме вносити свої бабки. А на цьому все. Всім вдалих інвестицій, спекуляцій, трейдів в цілому. А, до зустрічі!